Вітаю вас усіх. Зеленський після зустрічі з Макроном сказав, що війна повинна закінчитися якомога скоріше. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, сказав, що цей тиждень буде вирішальним. Те саме сказала головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас про те, що цей тиждень буде вирішальним. І так само ще тиждень тому про це говорила і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, що цей тиждень буде вирішальним. Всі нам обіцяють мир, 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 мир. А я вам прямо зараз і сьогодні дам конкретний інсайт з приводу дня, з приводу числа, дати, коли безпосередньо ми з вами можемо потішитися. Але в мене до вас прохання, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, аби його побачили якомога більша кількість людей. Таким чином ви допоможете поширювати це відео. Прошу вас, поставте, будь ласка, лайк. І якщо вам буде цікаво, якщо ця інформація буде ексклюзивною, то поділіться її з вашими знайомими, рідними і близькими. Отже, не буду довго затягувати, а відкрию вам кілька секретів, коли конкретно має бути оголошено конкретне рішення про якесь перемир'я. Значить, Зеленський після того, як в неділю пройшла зустріч між українською і американською делегацією, сказав, що перемовини з американцями у Флориді, в Сполучених Штатах, в Майамі були дуже конструктивними. Є непрості речі, щодо яких ще треба попрацювати, сказав Зеленський. І у всіх, звичайно, тремор, і у всіх перечуття, коли нарешті хоч щось оголосять конкретно. Тому що так, перемовини можуть тривати ще місяцями і навіть роками. В 2022-му, ви пам'ятаєте, здавалося б, у Стамбулі, наскільки ми близькими були тоді до перемир'я, і нам здавалося, що, господи, це максимально невигідні умови, які тільки можуть нам пропонувати. Господи, та треба боротися, треба воювати, не можна на це погоджуватися, це зрада. Але озираючися назад, давайте подивимося і скажемо одне одному відверто. Та ті умови 22-го року, вони були просто божественними. Росія погоджувалася прибрати війська до кордонів 22, 24 лютого 22 року, Крим взагалі якесь спільне управління під егідою ООН. Ну, а зараз взагалі абсолютно інша історія. Отже, за моїми джерелами, людьми, які мають безпосередньо доступ до інформації від української влади і які спілкуються з топ-посадовцями на міжнародному рівні, ви можете мене зовсім скоро перевірити, а я буду перевіряти цих людей, що в четвер, 4 грудня Дональд Трамп має вийти і заявити, що йому вдалося досягнути домовленостей про перемир'я з обома сторонами, що консенсус повністю знайдено. Запам'ятайте, четвер найближчий, 4 грудня. Ми перевіримо, чи справдиться цей інсайт. Ви перевірите мене, а я перевірю цих своїх знайомих, які дали мені таку таємничу інформацію. Будь ласка, давайте запам'ятаємо, чи вірите ви в це, будь ласка, напишіть зараз у коментарях під конкретним відео і розберемося, які ж насправді будуть ті умови, які ми отримаємо на цей момент. Ще одним свідченням того, що мирний процес іде дуже стрімко вперед, є те, що деякі потякуючі роти Банкової почали рішуче перевзуватися, які раніше топили за війну до останнього, за посилення мобілізації, що потрібно вступати в ряди Збройних сил України, почали одне за одним говорити про те, що через півроку з кожним разом умови під час мирних переговорів будуть погіршуватися. І якщо все в Україні буде продовжуватися так, як воно продовжується на даний момент, то далі буде тільки гірше. Тому, можливо, варто погоджуватися на ті умови для перемир'я, які ми маємо на даний момент. А можливо, з часом, за допомогою дипломатії, або зміцнення українських збройних сил, або покращення економії, або в Росії прилетить якийсь чорний лебідь і все розвалиться, ми зможемо змінити ситуацію кардинально на краще на свою користь. Які ж умови ми тепер будемо мати, якщо дійсно перемир'я відбудеться? І дійсно, за прогнозами Шмуеля Каменецького, до 15 січня все це може затихнути. Значить, що перше обговорювали в неділю? Це, звичайно, території. А переговори були надзвичайно напруженими, вони проходили у два раунди. Значить, перше питання – це територія. І так само обговорювали питання вступу і не вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, тому що для Росії принциповими є якраз питання території і питання нашого членства з вами в НАТО. Ми дуже хочемо бути членами в НАТО, ми хочемо зберегти всі території. І взагалі ідеально було б повернутися до міжнародно визнаних кордонів 91-го року, але ситуація та, яку ми її маємо на даний момент. <clears throat> Отже, посилаючись на джерела, видання Axios пише, що близько година зустріч тривала в розширеному форматі. Потім на неї залишилося, на цій зустрічі в неділю, троє чиновників від кожної сторони. Від Америки це були Віткофф, Рубіо і Кушнер, а від Америки, від українців, це були Скібіцький, Гнатов і Умєров. Після чого сторони розійшлися і відбулася зустріч віч на віч, з глазу на глаз Умєрова і Віткоффа. Після чого глава української делегації вийшов, зателефонував Зеленському, аби доповісти президенту України про про результати. Отже, питання території. Найголовніша вимога, яку на даний момент висувають росіяни, ви прекрасно це знаєте, вони хочуть, щоб українські війська повністю вийшли з Донецької області. Є пропозиція. Чому? По-перше, ну будемо відвертими. Отой клаптик, ті кілька відсотків Донецької області, які по великому рахунку не окуповані, вони Путіну нафіг не всралися. Ну, чесно, давайте будемо. Ну, тобто, що він захопив, але у Путіна понятійно він має бути легітимізованим російським населенням. І він має росіянам своїм і своєму оточенню, Ковальчукам, Ротенбергам і іншим, покласти на стіл, мовляв, дивіться, я виконав цілі спеціальної воєнної операції. Донбас повністю під російським контролем, ми захистили російськомовне населення, ми демілітаризували і денацифікували цей регіон, цей Донбас, як ми ще обіцяли, як ми почали це все в 2022 році. А для українців тепер американська сторона висуває таку пропозицію. І так само ця пропозиція і для російської сторони. Умовно кажучи, для того, аби це все закінчити, зійтися посередині. Нам це все дуже не подобається і це погані умови. Але, на жаль, на даний момент ситуація така, яка є вона на даний момент. Що пропонується? Аби Україна створила на тій частині Донецької області, яка їй нею на даний момент контролюється, демілітаризовану зону. Тобто українська сторона прибрала звідти свої збройні сили, але одночасно з тим російські війська туди не заходили. І тоді Путін зможе продати своєму населенню, що, мовляв, ну, подивіться, хохлы ушли из Донецкой области, то есть Донецька область повністю наша. Тобто Донецька область стає повністю російська, але по факту російських військ в тій зоні, де звідки відходять українські, немає. А і українська влада зможе українцям продати, мовляв, дивіться, росіян там немає, ми не здалися, ми не відступили, але ми створили демілітаризовану зону. І росіянці скажуть своїм населенню, Путін скаже, дивіться, хохлы оттуда ушли. Такою є пропозиція, але українська сторона все ж поки що наполягає на тому, аби виходити з тих реалій, які є на даний момент на лінії фронту. І другий ключовий принциповий пункт. Чому про території я кажу? Тому що відповідно до української конституції змінювати кордони України не можна. Це пряме порушення конституції. Наступний пункт – це те, що стосується НАТО. В Конституції України вписано євроатлантичне спрямування нашої держави. Переписувати ніхто Конституцію заради росіян точно не буде. Це означає, що потрібно знайти якесь оригінальне рішення, яке буде посередині. І вже сторони, тут дивіться, які, значить, На переговорах у США обговорюється варіант, коли Україна втратить можливість вступити до НАТО. Це пише видання CNN. Що вони вигадали? Який вони вигадали механізм? Що країни НАТО, не всі, а лише деякі, укладуть з Російською Федерацією двосторонні договори, безпосередньо укладуть договори з Російською Федерацією про те, що Україну не збираються приймати в альянс. Тобто Росія каже, нам потрібні теж гарантії безпеки, що НАТО не буде розширюватися на територію України. Україна, звичайно, ми, українці, не можемо дати Росії відповідну гарантію. Ну що значить гарантія безпеки для Росії? Росія напала на Україну, а ми повинні ще після цього якісь гарантії безпеки дати. Ну, вони от хочуть, щоб Україна мала нейтральний статус. Україна не може дати Росії гарантію нейтрального статусу, тому що у нас в Конституції записаний шлях НАТО. Так от, деякі країни НАТО хочуть дати Росії гарантії нейтрального статусу нашої держави, позаблокового статусу нашої держави, підписавши з нею двосторонні договори про те, що Україну в НАТО вони приймати не збираються. Таким чином, мовляв, Україну ніхто не змусить офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цього прагнення. Потім наступне питання. Багато хто, я думаю, з і наших підписників, і наших глядачів, та й, в принципі, українців, які переїхали з тимчасово окупованих територій, мають там рідних, знайомих, близьких, у когось там поховані друзі, батьки, близькі люди, хтось має там, можливо, нерухомість. І у мене є кілька знайомих, які кажуть: слухай, у нас там в Донецькій, Луганській області залишилися квартири. Що нам з цим робити? Тому що поїхати ми туди не можемо, продати ми це майно не можемо, його просто заберуть, націоналізують, і ми навіть ні копійки не отримаємо за це майно. Те, що відбувалася зустріч у Флориді, це говорить про те, що рамково, от загально рамково домовленості, вони вже були досягнені у Женеві. А в Флориді, в Сполучених Штатах, між американською і українською стороною вже узгоджувалися най-най-най-най-най дрібніші деталі, технічні деталі, яким чином це все може бути оформлено. І в тому числі обговорювалися питання юридичних гуманітарних коридорів, аби українці з неокупованих територій, з контрольованих територій України змогли поїхати з дозволу окупаційної армії, окупаційних сил на свою батьківщину, до себе додому, кудись в Луганськ, в Донецьк, в окуповані території, і вирішити в тому числі майнові питання, питання спадкоємства, побачити своїх батьків, які не захотіли виїжджати з тимчасово окупованих територій. Що цьому всьому передує? Отже, Віткофф вилетів до Росії. Але 1 грудня, як повідомляє з одне видання, він провів ще одну буквально понеділок зустріч з Рустемом Умєровим, провів переговори, оскільки ще деякі питання треба було обговорити. Було досягнено значного прогресу, відповідно, буде потім доповідь Зеленському, це розповів Умєров. 2 грудня має відбутися вже зустріч з Віткофом, Зеленським і Умєровим в Ірландії, тому що Зеленський в понеділок був у Парижі, зустрічався з Еммануелем Макроном, набирався там підтримки. Напередодні, я так розумію, має відбутися його розмова з Дональдом Трампом. І потім Віткоф вже з конкретними пропозиціями поїде до Москви. Ви запитаєте у мене, Слава, а звідки ти впевнений, що Путін хоче закінчувати війну? За попередньою теж інсайдерською інформацією, відповідно до переговорів, які відбувалися в Женеві, Путін вже підтвердив, прийняв ту рамкову угоду, тобто Путіна все влаштовує в тій угоді, в тих умовах, які попередньо проговорені з американською і українською стороною. Залишаться якісь дрібні, можливо, деталі, де Путін буде намагатися торгуватися, українська сторона буде намагатися торгуватися. Ну це нормально, для того і створення дипломатія, для того, аби виторговувати максимально вигідні для себе умови. Чому важливо, ви запитаєте, для Путіна закінчити війну? Та тому що все просто. Нафтодоларів на продовження війни стає менше. Ми розуміємо, що якщо Путін буде комизитися, Трамп може накласти нові санкції. Бюджети на війну на 26-й рік, Путін вже його підписав, але він збільшений, гроші потрібні. І наступна там проблема існує, як би там красиво все не говорили про російську економіку, але гроші на підписання контрактів з усілякими узбеками, точніше узбеками, бурятами, удмуртами і тому подібне, воно закінчується. І вони взагалі вважають, що нема сенсу витрачати бабки на підписання контрактів, якщо вони все одно підуть як гарматне м'ясо, підуть в утіль. Тому Путін готується до того, аби, можливо, оголосити мобілізацію. І от якраз таке оголошення мобілізації – це є виходом з зони комфорту, тому що є негласний договір Путіна і його населення про те, що загальної мобілізації не буде. Мовляв, війна, вона іде десь там далеко, хто хоче воює, заробляє гроші, але нікого не будуть примушувати воювати проти України. А тут доведеться уже йти на примусові заходи. І це може серйозно загострити внутрішньо соціальні проблеми і внутрішньополітичні проблеми у Путіна. І ми ж маємо з вами зрозуміти, якщо буде дійсно в четвер оголошено про перемир'я, ну або добре, якщо це навіть відбудеться не в четвер, або до кінця року, або до 15-го навіть січня, як обіцяв Шмуель Каменецький, це перемир'я, це не закінчення війни. І ми маємо бути готовими до того, що бойові дії можуть поновитися вже зовсім скоро, за кілька місяців або за кілька років, ми не знаємо. Це прогнозує якраз таки Залужний у своєму інтерв'ю. І пам'ятаєте, я вам розповідав про мою знайому провидицю. Вона сказала, що в кінці осені, на початку зими, все заглохне і виглядатиме так, ніби люди не розуміють, воно закінчилося чи не закінчилося. А потім вже в 26-му році знову буде нібито навесні ближче до літа якийсь спалах. І на кінець 26-го це все піде на спад. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я вам дуже дякую.